Так, мої вітання. Хлопці, я так легенько їх підшурував. Чому? Рябий появився. Рябий появився. Ось він. Ось зараз покажу. Два ряби, ось рябий. Пропажа. Вчорашня. Бачу в небі його, і так він ще був трошки не так низько. Та я лесенько так і спугнув їх. Легенько-легенько. Думаю, треба його посадити так, щоб я був впевнений. Ну, впевненіший в ньому. Йолки-палки, красота. Значить, немає тільки однієї голубки. Це сірої по одній. Старої, до речі, старої немає. Ось сіра по одній немає. Значить, однієї голубки тільки немає, а то з вчорашнього того екстрім польоту всі дома. Ряби є, йолки-палки. А я, це вже друга половина дня, виходжу, дивлюся, щось вони голову підняли. Ось ряби там вгорі тиняється. Так я думаю, легенько-легенько піджену їх. Вон рижий, гляньте. Легенько-легенько рижий забрався, бачите? Вон, рижий там. Сьогодні теж хороший вітерець, але гнать не хочу. Ну як гнать? Ну, вони, знаєте, вони відчувають і розуміють, коли треба політати. Я так нехотя їх спугнув. Це просто вони злетіли, тому що вітер хороший. Так би вони і не злетіли б. Прекрасно. Ряби є. Ай, красава моя, ви дивіться. <laughs> Ай, ти ж мій хороший. Це його не було і кари по одній не було. Зранку одна прилетіла. Зранку одна прилетіла. Так, сідай, сідай, він ще не сідає, паршивець. Сідай давай. Давай сідай. Ну, деяке воно трошки, трошки, трошки підскочили. Трошки підскочили. Ну, один он так добряче підскочив. Потім нижче четвірочка. Потім нижче трієчка. І це рябий ніяк собі місце не нагріє. Він ніяк не всядеться. Бачили на нього? Сутка не було вдома, він ще тут мені місце гріє.
Так. Ну а там вісьмівочка, да? Вісьмівочка. Вона теж сяде зараз, вона вже сідає, я її бачу. Там немає ні одного такого вже, скажімо так, спортсмена, який би їх би потягнув би за собою. Там хіба що то біла, рижий, білохвоста синя голубочка є, там вона непоганенька. Там біла синя непоганенька голубочка. Де вона, де вона? А вон вона. Трошки в стороні вона, так. Да, це, по-моєму, синя. Синя білохвоста. Мабуть, буду залишати її також. Вона дуже добре показала себе. Он рябе вчора літало, до речі, оце рябе вчора літало. Вчора рябе це літало. Так. Я повинен роздивитися їх. Так, ну це синє ось. Синє. Спортсмен. В цій формі зразу голубок. Так, що там далі в нас? Ну, один задерся. Ой, йолки-палки, там два задерлось уже, да, вгорі, все зрано. Невже там кремак? Йо-моє, точно. Це погано. Це погано. Ну, сьогодні небо чисте, сьогодні небо хороше, ви знаєте? Сьогодні хороше небо, сьогодні видимість хороша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Нараховую 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 10. Ось тройка тут ще стоїть. Не хочу вставати. Тут три, вгорі сім. Ох, вітерець хороший. Ну, сьогодні я вам скажу, погода хороша. Сьогодні погода хороша. Вітерець прохолодний, північний. Десь 4,5 зараз. Десь 4,5.
Треба мені сісти зараз в затінок. Мені буде краще видно, тому що зараз вони так стоять в зоні сонця, і мені поганенько їх зараз буде виловлювати. Так, отут мені вже буде трошки краще. Тут трошки краще. Це трійка ось. Трійка. Он білого виловив. Білий. Три. П'ять. Ось ще лівіше є там. Так, ну ось така картинка. Ось така картинка. Так. А ось рижий, рижий, да, ось він, ось він. Іде на посадочку. Прекрасно, прекрасно. Я казав, що сьогодні польоту не буде. Це на вчорашній день взагалі, я відчуваю це все по них. Вчора, да, я вчора зробив помилку. Сьогодні не буде помилки цієї. Я таких льотчиків вже там не бачу, через це все буде прекрасно. Так. Вон всі зібралися. Так, зараз покажу. Ага. Зараз то не зараз. Три. Так, і сьогодні теж так гарно мене польотами радують. Так, ну що, одне й те саме, виключу камеру. Давайте так, при посадочці буду так їх знімати, буде більше фіксації кожного голуба, я вже буду тоді розпізнавати. Так, вон там рябий, по-моєму, таки там, да? Ну, не цей рябий. У мене ж він не один. Чи цей рябий? Йолки-палки, я вже. По-моєму, цей рябий, ви дивіться на нього. По-моєму, цей. Ну, знаєте, по-моєму, це рябий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Воно, он воно що. 11 всі тут. А я нарахував тоді 10. Так. І там трієчка горіше, там десь воно. Три. Три, дев'ять. І три. Три, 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 дев'ять. 10, 11. Три, три. Правильно. Ось вони тут всі вже. Ось вони тут вже всі. Так, виключу камеру, хай. Так, вже ось рижий сідає, верніше сяде. То я вже камеру включив.
Ну тут сімірочка і вверху трійка, і один сів уже. Один уже сів. Он гляньте, який білий красавчик, дивіться. От виділяється білий на синьому фоні. Ну прямо очі нічого не бачать, нікого, верніше не бачать, тільки їх бачать. Ви подивіться на цього рябого, ну, ненормальний. Бачили? Вчора він не прилетів, сьогодні прилетів, я підігнав і він з ними ще відлітав. О, старий, старий, старий білий вискочив ось. Старий білий вискочив ось. Гляньте, білий красавчик який, да? Ай, білий красота, це голубочка. Ай, красива голубочка. Ай, прямо казочка. Казка, а не голубка. Казка, а не голубка. Так. Гарний вітерець. Я ось по них бачу. От вони насолоджуються. Ось вчора ні, вчора не було такої в них насолоди від польоту. Я це замітив. Вчора вони якось боролися, мучилися, страдали і так далі. А сьогодні ні, сьогодні вони насолоджуються. Дивіться, вони так легко, легко тримаються. Їм задоволення сьогодні. Їм сьогодні задоволення. А, хлопці, я помилився. Рябий сів уже. Це інший рябий ось сідає ось. Це інший рябий сідає. Це не той, що прийшов сьогодні. Так, все, посадка. Все, посадка. <clears throat> Оцей кремачок теж вже дуже хороший показав мені польоти. Оцей прекрасний літунчик, оцей голуб оцей. Прекрасний літунчик. До речі, він коли був молодим, я про нього такої думки не мав. О, він ще клюв відкрив. Ого, оце да. Він ще відкрив клюв, я бачу. Ну, ось ще сідає. Це, по-моєму, старий. По-моєму, старий голуб це. По-моєму, старий. По-моєму, 45-й, да. Да, це він. Так, ну і сьогодні такий день непоганенький. Так, це старий, да. Я теж дивлюся і дивлюся. І теж я бачу, він трошечки клюв відкрив. А чому? А чому? Так, ну що, все, сьогодні в небі голубів вже не буде. Я б їх не підганяв би, якби не той рябий. Якби не той рябий, я б їх не підганяв би.
Так мене дуже засвербіло його посадить. Він трошки був високоватий, думаю, може, в нього там щось з GPS сталося. Думаю, а ну я йому трошки підсвічу на аеродромну полосу. Так, зараз їм сипну трошечки. Сипну трошечки. Ось. Ось таку зерносуміш даю, ви бачите ось. Коротше, балую їх. Розсипай тут сухо. Хай. Годівля ще буде ввечері. Годівля ще буде ввечері, ну нехай вони. Трошки побалую. Балую їх, да, балую. Ну, вони заслужили. Вони заслужили. Вчорашній день, сьогоднішній день. Вони заслужили. Сьогодні я їм ще не давав. Як правило, вранці трошки підсипаю їм. Те, що вони сьогодні ще не харчувалися. Звідти прилітають, воно. Звідси сюди прилітають. Ось, ось рябий, ось я його очікую, ось я. Ось він там ще. Щось він якийсь придавлений такий морально. Це його не було сутки вдома, щось він такий не сильно він веселий, що додому прилетів. Ось він залітає. Ось він. Ну такий. Ряба ворона. Ряба ворона. Що ти з нього візьмеш? Ну як оце? Бачите, а показав себе з прекрасної сторони. Себе показав з прекрасної сторони. То як? Як ти голубів відбирати по тим мастям, які тобі подобаються? Як? Як щоб воно співпадало? О, до речі, ось бачите, синій рябенький в мене. Голубок такий теж появився. Бачите, синій рябенький який. І гляньте на нього ножки, подивіться. Ви бачите, які в нього ножки? Подивіться. І я його вибирати не буду. Із-за цих ножок. А знаєте чому? А тому що це голубеня вчорашньої синьої сплошної, яка пролітала 6 годин. Оце її син. Ну, син, по-моєму, да, буде син. Батько, батько, батько. Батько такий рябенький. Ото батько. Мамка синя сплошна, вчорашня літуня. А дали я тут такий лохмоногенький, бачите? І де він взявся, той лохмоногий? У мене немає ні одного лохмоногого. Ну, інколи так вискакує в рік один-два.
О, це старий голубок. О, це старий такий заслужений. Це номер 76, похарчуватися. Ось така стайка. І так, мінус один за вчорашній день. Мінус один, це немає голубки. Старої голубки немає. У них, ну там голубенята є, он, до речі, її голуб літає. Їсть оцей. Оце, що тільки що сідав останній, оце її голуб. Її голубка вчора не прийшла. Вчора голубка одна на одну вчора не прийшла. А, до речі, давайте я вам ще покажу. Треба прикрити, щоб не вискочила. Я зараз вам покажу голубку, яку я привіз з Житомира, мені Вадим подарував. Ну, в неї тягнеться родословна із Старокостянтинова. А її тут нема? Мабуть, вона тут. Бо я коли їх виганяв, я її заховав. Ні, нема. Я коли виганяв їх, я сюди її закрив, щоб вона, не дай Бог, не вискочила. Вона в мене була вже там на горі. Зайшла, але я її не підняв. А де вона? Така каренька рябохвоста, в неї два кільця жовтих, я її дві. А он, по-моєму, вона в самому кінці. Да, вон вона в кінці, вон вона. Вон вона в кінці, вона. Там два кембрика такі жовтенькі на ній. Бачите, вон вона. Воно я попробую зараз якось її продемонструвати. Ось вона. Ось вона, бачите? Ну, щоб ви мали уяву. Ну вона, ви замітили, що вона вписується, да, в стаю? Через це мене так глянув, її в руки взяв, і вона мені зразу сподобалася. Тому що вона вписується в цю стаю. Якби я так когось сюди завів би зараз, то він би не відрізнив би її від моїх. Вона, ну, копія тих, що в мене. От відрізніть її, наприклад, від цього голуба там, чи до цього голуба. Вони всі як літаючі голуби схожі одне на одного. Ось рябий цей. Приблуда. Де ти було це, га? Ну, молоде, що прийшов. Ай, яка ти розумниця, що прийшла, ага. Так, що їм ще сипну трошки побалувати їх, да? Давайте ще трошки побалуємо. У нас тільки оцей відрада голубів, або кормить, або ганять. Оце вся з ними робота. Корми, гони і відбирай, все. Більше нема нічого. Ай, віники які.
Оця сьогодні була вгорі. Оця рябенька сьогодні була вгорі. Да, білу вам давайте покажу. Я вже і показував білу. Біла сьогодні гарненько політала. Ось вона. Гарненька, молодчинка. Так. Який там ляпотун прилетів. Це зараз старики тут поїдять. А тоді полетять туди, а я через годинку буду давати вечірню годівлю. Це зараз старики сюди поприлітали. Тут вони поїдять. Я навіть водички поки що доливати не буду. Вже зараз вони доп'ють. Я через годинку буду давати вечірню годівлю. І туди, і сюди. Вона рябеньке, ще перелинює. Сьогодні горі була. Ну, погляньте, ну. Я сказав би, якби був по молодості, оце було б перше голубеня на селі. Оце. Я ж пам'ятаю наші смаки, які ми були пацанами. Оце таке рябеньке, біленьке, да ще у лохмоноге. Та ви що? Це б до мене пацани ходили б на екскурсію, сказали: "Ігор, покажи голуба. Саме красивіше в стаї, він лохмоногий". Отак ми тримали колись. Отак ми колись тримали. Так, добренько. Добренько. Все. Відключаюсь. Всім всіх благ. Рябе це, до речі, теж молоде. І буває зривається, як дурненьке. Ну, сідає. Якщо ви бачите очима, то сідає. Ну це буває, що, верніше, може бути таке, що воно не сяде. Ну таке дурне до неба. Оце одне з білих теж сідає воно. А й на сонці воно не видно. На сонці не видно. Так, добре. Всіх благ. Всім миру.